Всім привіт, друзі! Пробачте, що я м, як я, ми призиваємо сьогодні одного монстра, чи як ще сказати, ну, призовемо когось. Називається він Scary Chicken шістсот шістдесят шість. Ми вбили монстрів. шість монстрів треба вбити. шість. Тепер ми беремо ось таку доску, шкільну дощечку, і на англійській пишемо ось так. Scary, scary і chicken. Потім ми беремо ось так і шістсот шістдесят шість пишемо. Все. Тепер просто беремо і хай вона стоїть, дощечка. Тепер нам треба зробити якийсь домик. Я не хочу в таких жити, я хочу палаточку, може. Ото буде другий дім. Хоча ні. Ставимо дверки. Де наші дверки? Ось вони. Та й ось не дуже. Ой, реклама. Я тільки вчора купив ось таку винтовку, вона стоїть тисяча дев'ятсот дев'яносто. Заработав день, е, як його, гривні заработав та й купив. Тепер ми ставляємо монітори. Ой. Ну, давайте якийсь флаг, може, поставимо. Жаль, що не можна поставити флаг один. Чого нема? Чого не додали український флаг? Тому що це англійська гра, а Англія ж, якщо ж вона за Україну.
Так що тут буде дім для наш, нашого того, якого ми хочемо призвати. І для себе дім построїмо, і для Scary Chicken. І для неї буде дім. Ой. Ой. Я перепутав, удалив то, що не треба. Ладно. Де там наші двері? Ось наші двері. Більш-менш м, хорошо. Більш-менш лучше. Давайте спочатку дом для Scary Chicken построїмо, якщо він прийде. Тому що коли я сам грав, він щось не приходив. Но зараз, може ж, прийде. Так, це будуть мені камери. А це буде камера, як на дивитись на призив та й уменшим, щоб Scary Chicken їх не бачила. Ось. Треба дощечку бросити, якщо я помню. Все, і не треба її трогати більш. Все, тепер бистренько строїмось. Та ой. Так, все ось так. Ну, більш-менш нормально. Так, ось тут буде оця комната. Думаю, ви догадалися, що це. М. А, тільки настроїв. Мене сказали все до побачення.
Так, тут нормально. А тут а, у мене в будинку щось є? Ні, у мене нема. Так, тепер нам треба ось у себе тут диванчик поставимо. Так, зараз портали ще можна. Ось так ось. І ось так. Заходимо. І нас ось так вибиває. Так що цей ставимо ось так. А так нас вибиває у стінку. Ось так от ось ставимо. Ось цей ставимо так. Так, і ось це нас тепер так вибиває на вход, на вхід. Так. Тепер нам треба їжа. Орео. Давайте візьмемо Орео. Що? О. Давайте дві Орео або три. Давайте три Орео. Друге Орео. І третє Орео. Тепер можна ось такий заспавнити. Можна біля неї поставити. Біля Орео. Так, ще щось є? О, нам ось це треба. Ось це ще можна. Та й ось попити. Ось. О, я люблю таке варення. А, варення.
Так. Ще що можна? Щось це нам треба. А, реклама. Ой, це не то. Так це буде для Scary Chicken. Щас ось це воно буде. Ну і последнє. А що я ще хотів? Та вроді. Ну і запити треба ще для Scary Chicken. Це все буде для Scary Chicken. Все. Тут ми розправилися з холодильником. А чого? А, якийсь цвіт поставимо. Ого, який. Я ось цей хочу. Ось тут буде до нас. Так. Можна ось це. Зеркало. Монітор теж беремо. Бочку вбрати. Ладно, друзі. До побачення. Вона должна прийти через п'ять хвилин, а я вже просидів десять хвилин. Вона, наверно, тому що в мене тут максимум в цій приложенні максимум п'ятнадцять хвилин знімати можна.
Так що, друзі, пробачте, я вам дуже дякую за просмотр. Та ставте лайки, підписуйтесь, дивіться мої ролики, е, пишіть коментарі. Всім до побачення. Пробачте, будь ласка, що в мене не вийшло. Ну, зараз я випущу відео. Я прямо зараз буду його знімати. Що як його? Е, що я другого зараз буду призивати. Ладно, друзі, до побачення.